Так, всім доброго раночку. І ми доїхали до оптового ринку. Ви на каналі Шалена Батьківщина. І так, основним масою товару, який є на оптовому ринку, це є картошечка. Ось і настали, люди викопують, і цибуля. Цибуля, морква. Тобто борщовий суповий набір. Зараз я вам покажу відразу при вході в опт продається посадочна цибулька по сто гривень. Так, отакі сливочки по сімнадцять гривень. Відразу при вході в опт. Також є такий перчик, типу білозірка, фаршировочний п'ятнадцять гривень. Капусточка тридцять п'ять гривень, така білокачанна. Кавуни сім гривнів. Так, зараз швидко, коротко з вами пробіжимося по цінах, без лишньої води, лишньої інформації, але максимально детально. А, пам-пам-пам. А можете мене, будь ласка, зорієнтувати по апельсинах, мандаринах і бананах і лимонах?
Апельсин восемьдесят,
Апельсини вісімдесят, лимон дев'яносто п'ять,
лимон девяносто пять, киви сто двадцать,
киви сто двадцять,
мандарин сто десять,
мандарини сто десять і банан
тысяча двести ящик.
тисяча двісті ящик. Отлично. Велике дякую. Так, відразу напроти продається великий асортимент цибульки для посадочки. Ціна від двохсот до ста п'ятдесяти. Дельфін, Редброн, Радар, Тримох. Великий асортимент, різні сорти. Також дивіться, кишмиш такий гарний викладають на вітринку.
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Взагалі шикарна ціна. Він солодкий, без кісточок. Перчик по п'ятнадцять. Великий асортимент овочевої групи. В яку ціну у вас цибулька з картопелькою?
десять і тринадцять. Лялка по вісім.
десять, тринадцять, мілка вісім. Картошка бомба. Так.
сімдесят, п'ятдесят. тисяча шістсот двадцять, Іра. Що вам?
Доброго.
М? Авокадо тисяча двісті п'ятдесят ящик.
Редисочка така шикарна. І синя цибулька.
Це що за блогер у нас?
Постійний, незмінний.
Ага, понятно.
А скажете, редиска почем?
тридцять п'ять гривень.
А отака фіолетова ваша капусточка шикарна.
сорок гривень.
сорок. І останні огірочки
Огірочки п'ятдесят.
п'ятдесят. Дивіться. Бомба. Один в один.
Тут шикарний асортимент. І картошечка. Картошечка Рів'єра Гранада по чотирнадцять гривень.
Якщо
Приходить, то всю продукцію вам не розповісиш. Так, також тут великий асортимент також посівної цибульки і огірочка. Свіжого. Яблучка шикарні. В Юри на опті можна придбати. Великий асортимент. Завжди. Всі як один в один. Відкалібровані, гарні, велика якість. Юрій, я перепрошую, а яка ціна зараз на яблука?
двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок.
Від двадцяти п'яти до сорока яблучка. Така ціна на яблучка. Також дуже гарна сливка є. Можете бачити, вона відразу в такому конденсаті після холодильника. Зберігається правильно, максимально, щоб продукція зберігала всі корисні свої якості. Так, пройдемося. Опа-на. Перва хурма в місті Полтава на оптовому ринку. І граната Азербайджан. Також є персики до сих пір. Я перепрошую, а скажіть, будь ласка, в яку ціну хурма?
Своим занимайся, пожалуйста. пятьдесят девять сто забери.
Поняв. Як желаєте. Так, ну, звісно, багато людей ще не зовсім готові. По чому хурма у тебе?
У мене корольок.
Корольок, да.
сто двадцять гривень.
сто двадцять. І в тебе перша на ринку?
Да. І самий кращий.
По-любому. Корольок. Хурма сто двадцять гривень. Реалізатор засоромився відповідати. Ну, нам відразу відсказали. Також вже появились отакі шикарні осінні гарбузи для каш. Опана. Так, банани, цитруси.
Сейчас она прийде, рассчитается.
Морковка. Дивіться, великий асортимент картоплі по різних сортах. А, також весь столовий набір в одному місці. Соковита, не гірка, бананас. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, в яку ціну ваша морква? Так, нема, нема реалізатора.
Повернулась, мне кофе сделала.
Реалізатора нема. Так, о, давайте ось відразу. Покажу вам ціни. Цибулька десять, гранада по тринадцять. А морква в яку ціну?
двенадцать.
дванадцять гривень. Дивіться, яка морква, шикарна. По дванадцять. Великий асортимент картоплі. Королева Анна, Білороса, Есмі.
Цибулька по десять. Ціни для населення дуже гарні. Так. І так, підсумуємо, дорогенькі мої, ви були на каналі Шалена Батьківщина. Постійна рубрика ціни. Постараюся знімати частіше кожного тижня, але зробимо коротенький аналіз. По аналізу, що ми бачимо? Що збільшилась кількість борщового набору, тобто це картопелька, цибулька, бурячок столовий і морква. Уже масово на всіх точках дуже велика кількість її. Перша хурма появилась корольок. Також додався асортимент, па-па-па, асортимент, скажіть, та я скажу, по цитрусових. Мандарини, апельсини, гранат, азербайджан. Якщо тобі було цікаво, обов'язково підпишись, постав лайк, далі буде більше і більше корисної інформації. До нових зустрічей!